Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. І сьогодні розпочинаю новий в'язовлог. Вже декілька днів, що я не підключалася, пройшло. От, і в попередньому відео ви бачили, що в мене був розпочатий процес, а саме шкарпетки. Я продовжила їх в'язати. От, і я навіть у вівторок, чи коли я знімала в'язовлог, вже не пам'ятаю, випускала, поставила маркер, щоб показати, що в мене зв'язалося. От, за 2 чи за 3 дні, я не пам'ятаю вже точно. Значить, я відв'язала ще трішки цього пагомілка і перейшла на п'яточку. Зараз діну на блокатора, щоб було краще видно, але поки ось в такому стані, де є передня задня частинка, покажу. Тут я почала вив'язувати п'яточку стронг, виділила дві центральних петлі і робила прибавочки з протяжок. Це в мене ця ділянка була між маркерами. А отут я зберігла візеруночок, резиночку 3 на 1. Тобто оця частинка, цей клин в мене лицьовою гладдю, це якби стінка п'ятки, сама чашка п'ятки також лицьовою гладдю, і вже коли я її вив'язала, я повернулася знову в резиночку. І ось так це виглядає на блокаторі. Мені подобається, що тут немає ніяких дірочок, ніяких отворів, таких занадто витягнутих петельок також немає. Дуже охайно виходить, тому що в мене часто тут якісь отвори, я їх підшиваю, бо мені не подобається, коли там чи занадто розтягнуті петлі, чи що, і це також додатковий час. Ну і ось так ця лицева гладь, мені здається, тут вона гарно виглядає. Ось така буде шкарпетка. Ще багато роботи. Ну, просто в'язати по колу і перейти до носочка. Основний такий мій процес, який я зараз в'язатиму цього тижня, хочу закінчити. От, і другий процес, я вам показувала в попередньому влозі ось цю ляльку, яку я закінчила. Я виклала її в Інстаграм, в Сторіс і в Reels. Хто ще не підписаний, мій Інстаграм називається так само, як мій канал. От, посилання в інфобоксі є. І у мене <laughs> я отримала замовлення на таку саму лялечку. От, і я розпочала вчора, вив'язала тільки ручки.
Ось так. Ручки тут йдуть пришивні, але я хочу спробувати їх ув'язати в тільце, тому я зв'язала їх заздалегідь. От, бо мені не дуже сподобалося їх пришивати. Ну, в принципі, в'яжеться вона не так довго, сама лялька, як мені довго було оформлювати обличчя, волосся, саму цю сукеньку зв'язати, туфельки, це все знімається і в'яжеться окремо. І в мене були ще деякі покупочки. Невеличкі такі дрібнички в магазині щодня. По-перше, ось такі помпони. Не знаю, чи просто їх використовувати для фону фото, чи десь, може, до якихось костюмів, ляльок. Не знаю, поки така хороша ціна, і вони були, я їх купила. От, і ще купила ось такі малесенькі помпони з дощиком таким. Бачила такі гноми, в яких шапка йде в вигляді ялинки, і вони прикрашені такими помпончиками. От, не знаю, чи я встигну зв'язати чи ні, але мені б хотілося такого ще мати в колекції. І прикрасити ось такими помпончиками. І ще купила ось такий набір намистинок. Набір бісеру для плетіння браслета називається. Вони йдуть такої форми, що підійдуть як гудзик. То мені навіть ось тут на туфельки пришити такий рожевенький, то буде непогано, мені здається. Я бачу, що ця рожева ниточка дуже марка, така лялька в мене вже трошки замастилася. Ось такі справи, так що буду в'язати ці процеси, і як буде щось новеньке, обов'язково підключусь і покажу. Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам розпаковочку свого замовлення з інтернет-магазину Maria Toys. Я давно вже чула дуже багато про цей інтернет-магазин. Він є в інстаграм-сторіночка і також є сайт. Ось можете його побачити. Я замовляла саме на сайті, мені так зручніше було. Дуже сподобалося все. В Вайбері зв'язалися, скріни про оплату скинула і дуже швидко відправили, швидко отримала. Тож, давайте дивитися, що саме я замовила. Я трошки підсіла на в'язання іграшок амігурумі.
Такий класний скотч авторський, <laughs> так, тут цього магазинчика є. І з просувань то я продовжую працювати над лялечкою, над своїм замовленням. Там не так багато мені залишилося, я вже дов'язала, лише зв'язати одяг та зробити волосся. Але сьогодні в мене не дуже в'язальний день. Вікуся трошки захворіла в мене. От. Тож, давайте дивитись, що тут я назамовляла. Перше, що вам покажу, це клей універсальний водостійкий на ерит називається. Трошки він зіп'явся в упаковці, тут 40 мл. В Україні, я так розумію, виготовлений. І мене часто запитують, чим саме я підклеюю кінчики. Цей клей я замовила вперше, до цього я купувала в звичайному відділі, там де канцтовари, от, таке всяке, просто також універсальний водостійкий клей. Я спочатку інший замовила, але його не було в наявності, цей був в ту саму ціну, здається, 38 гривень коштує. Бо в мене там кришка зламалася, і клей витікає, вже майже закінчився. Також побачила таку підставочку для іграшок і вирішила собі замовити. Вона йде з дерева, і тут такі дві голочки гостреньких для фото. Давайте спробуємо з моїм гномиком. О, дивіться, як чудово. Дуже класно стоїть. І там можна те, що на двох ніжках, якісь лялечки, зайчики і так далі. Далі в замовленні в мене буде пряжа джинс. Ось такий номер, це какао 71, коли я замовляла на іншому магазині, його не було в наявності. Ось такий красивий колір, і на волосся ляльки я хотіла саме такий. Замовила їх два моточки, також вони, я думаю, багато для чого підійдуть. Також два моточки червоного я взяла, це 26, і він такий іде, як з білими прожилочками. От, але я взяла, знаєте, щоб вже познайомитись, бо в мене є червоний такий темний, і він, ну, не дуже такий прям яскравий-яскравий. І номер 90, це прям яскраво червоний. Цей прям ідеальний. А цей, бачите, в порівнянні. Ну, також, я думаю, буде гарний у іграшках. І я взяла один такий, один такий, щоб якраз таки порівняти. Далі такий от колір шампань.
Я думаю, для лялечок з білявим волоссям це саме те, що треба. Так, і тут номер 86. Для мене це все якби нова пряжа, бо я з нею мало знайома, і мені цікаво розширити свою кольорову палітру, скажімо так. Сосновий бір, колір 92, і він такий якби з велюровим ефектом. Деякі ниточки джинс мають такий ефект. Дуже класний. Якусь чи ялиночку, чи гномика треба зв'язати обов'язково до Нового року. І такий красивий зелений, також насичений, без білих оцих прожилок. Це номер 52. Є номер. Так. І взяла моточок ще червоного плюшевого Himalaya Dolphin Baby. Він був по знижці, була непогана ціна. Так, 80, 318. Також для ще новорічного в'язання, сподіваюся, що щось встигну пов'язати. І взяла ось такі пакетики крафтові. Вони не дуже дорогі, зараз вам скажу ціну. 17 гривень, 5 штучок в упаковці. От, для упаковки іграшок, не знаю, ну, взяла на пробу, бо, чесно кажучи, в мене ніколи не було ніяких замовлень. От, і навіть не стільки на замовлення, а як подаруночки якісь своїм знайомим хочу зробити ручної роботи. І ці дещо менші, ці коштували 13,10 за 5 штучок. Ось такі. Більше там, наче в цьому магазині не було якихось видів упаковок. І ще замовила усілякої фурнітури. Це, я бачу, мені поклали в подаруночок такий маркер сердечко червоне. У мене вже третє таке сердечко. Дуже приємно, коли магазинчики так піклуються і дають щось у подаруночок. І там ще наліпочка. Ось Holly Joyce. Holly Jolly. Ось, клас. Дуже, знаєте, така дрібничка, але піднімає настрій. Ось такі гудзики. А, почала вам казати ціни, давайте вже назву. Джинс по 42 гривні. Гудзики. Так. Напевно, 25 гривень. Не знаю, зараз будемо дивитись. Ні, 25 це два набори у мене.
Напевно, ці були десь 12,50 за 6 штучок, бо тут раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, тут 12 штучок. От, примірю на туфельки, чи підходять такі дерев'яні вони, досить такі мініатюрні. Тут 11 мм. 6 штучок, так, іде в упаковці. Далі замовила ще ось такі якби мініатюрні бірочки. Have a Holly Jolly Christmas. Також десь до свят, це навіть не до рукоділля, а більше для себе, так, якісь там подаруночки пакувати. Ось такі гудзики у вигляді сніжинок. Я думаю, що десь якомусь гному на шапочку можна нашити чи на рукавички, буде гарно. Але, ну, не обов'язково. Це таке, знаєте, рідко таке щось цікаве є в продажу, тож я беру. І ось такі малесенькі гудзики взяла, тут 8 мм, вони пластикові. І ці коштували 15,40, це за два набори, значить 7 з копійками, там десь набір виходив. Також я взяла оченята, добрала ще номер 6 і номер 7, ну, тобто 6 і 7 мм. Ось, що були. От таке моє невеличке замовлення. Дякую магазинчику і можу вам рекомендувати. Усім привіт! Сьогодні в мене вже понеділок, 16 грудня. Я трошки заплуталася в цих числах, називала вам чи ні, ну десь приблизно тиждень пройшов, бо сьогодні понеділок. Так, і покажу вам процес, який таки залишився процесом. Мені здається, що зовсім немає просувань, бо в'язала я потрішечки, там по рядочку, по пару рядочків. Але я думаю, що на монтажі, можливо, я побачу більший прогрес. Починала я свій відлік на початку тижня від цього маркера, такий гарненький котик. І практично одразу, тут буквально, може, 2 чи 3 рядочки я пров'язала, я почала робити п'яточку, додавання на стінку п'ятки, потім чашечку п'ятки вив'язала. От, і вже після п'ятки, ну, в принципі, досить непоганий шматочок, але так як це буде на чоловічий розмір, то трішки довго в'яжеться і можна було б дов'язати, але мене захопили маленькі процеси, і давайте покажу, що саме. По-перше, подороблювала свої Такі, знаєте, наче готові роботи, але малесенькі там були недоробочки. Наприклад, ось цей гномик. Не знайшла я в себе синельний дріт, тож купила в магазині. Хто не знає, що це таке, я зараз принесу, покажу. Поставила його сюди, тепер ця шапочка може тримати форму. Ось, і я її пришила, щоб вона трималася. Так от взяла оцю ниточку, вона з чотирьох таких тонесеньких складається, взяла одну, розділила і підшила. Ось так виглядає цей синельний дріт. У нас продається в магазині рукодільному поштучно. І я взяла десь половинку і в 3 чи в 4 складення його додала. Тобто не по всій шапочці, а в самий кінчик. От, я бачила, онлайн продається наборами, у нас коштує одна штучка гривня 50. Я розумію, що це дуже дорого за таку дрібничку, але якщо тобі треба небагато і терміново, то чому б і ні. Далі я пришила гудзики оці зі свого замовлення, яке в попередньому підключенні показала, на туфельки. Вони ідеально підійшли сюди на мою лялечку. <laughs> Я їй зробила зачіску, от, тому що мені не подобався той бантик, який вийшов, я хочу його перев'язати. Ось, також приміряла і тепер знатиму, що тільки тут у мене чомусь ця якась перекручена застібка, ну нічого. Ось така, ну, маленька, але також робота. Також покажу вам готова лялечка, яку я зв'язала на замовлення. Ось так вона виглядає. Все те саме, той самий гачок, той самий майстер-клас, та сама кількість петель, але тут, видно, я щільніше в'язала, обличчя вийшло менше, сама голова вийшла меншою. І ось такий бантик я їй зв'язала, він дуже просто в'яжеться тут в кільце амігурумі. Набирається спочатку ланцюжок з повітряних петель, потім робиться 4 стовпчика з двома накидами, потім знову ланцюжок з повітряних петель, з'єднувальний стовпчик, і ось так по колу затягуємо кільце і обмотуємо ниточку. Тут я пов'язку вирішила зробити рожевою. Та деякі ще волосинки треба буде, наче підстригала, але бачите, витинаються. От. І ось такі туфельки. Тут я помилилася, бо тут треба було пров'язувати з'єднувальними стовпчиками, а я зв'язала один з'єднувальними, а один просто стовпчиками. Тож у мене вийшли різні туфельки, і я перев'язала. Тепер у мене маю ще <laughs> парочку запасних черевичків, тож, я думаю, бути ще одній ляльці, хочу зв'язати з іншим волоссям, спробувати іншого кольору. От, ось таке просування. І мене не покидали думки про те, щоб зв'язати символ року. Я знайшла в Інстаграм, ну, давно вже він мені трапився, безкоштовний майстер-клас на сторінці, яка називається Fantasy MK. Я думаю, хто в'яже іграшки, то ви багато хто знаєте. Там зібрані безкоштовні майстер-класи від українських майстринь, і автор майстер-класу, сторінка називається Amazing Box. Отже, це змійка з плюшевої пряжі. І я зв'язала, але в мене дещо вона модифікована. Ось так вона виглядає. Пряжа, дуже класний колір. Це Yarn Art Dolce. Я купувала ще влітку з думкою, що я почну ще злітку в'язати змійок, щоб мені всім на подарунки їх вистачило. 797 колір, але, бачите, в останні, можна сказати так, дні перед Новим роком я почала. По майстер-класу змійка йде ось таким чином, вона робиться тут такі утяжки, тут вишиваються вії, можна ще зв'язати язичок, там шапочку і так далі. Але, ну, мені ось в такому вигляді не дуже сподобалось. А коли я повернула ось так, мені здалося, що дуже класна змійка, прям така, як треба. Тут я в'язала гачком номер 4 від Knit Pro, і він мені зовсім незручний на вив'язування ось таких от, ну, дрібних, досить малий ряд, навіть от де голова. І в мене виходить рихло. І я, напевно, була неуважною. В майстер-класі написано, що треба наповнити голову, а далі, що наповнювати тіло, не написано, що потрібно. Але що не наповнювати, точніше, що не потрібно його наповнювати, також не написано. Тож я тут наповнювала і так щільненько, що в мене через отвори тут навіть видно було наповнювач, от він вилазив. Потім я перечитала і зрозуміла, що, напевно, не треба було наповнювати. І я ще зв'язала шапочку, таку малесеньку для цієї змійки. Трішки треба попідклеювати. Ось така, вона дуже класна, але це ж на ось таку змійку, ви зрозуміли, так, щоб було, а на мою змійку воно не дуже. Тож цю змійку вже в мене донечка забрала, сказала, що це їй буде саме перше має бути. І ми ось так закотили. І таким чином я хочу пришити, також треба доробити. Ще Віка мене попросила вишити сніжинки такі по змійці. Ось, і я вирішила ще в'язати далі. А коли я взяла в'язати шапку, я четвертим номером гачка не змогла в'язати взагалі. Тож я взяла трійку, і трійкою мені сподобалось. І вже трійкою я зв'язала ще такі заготовочки собі дві. І ці вже я їх просто так на ніч позав'язувала, знаєте, щоб вони тримали форму.
щоб не були, ну, просто прямі. А тут я наповнила лише голову. Цей вже хвостик, чи як тіло, йде без наповнювача. Треба зробити ще вишивку, утяжки. Ну, ось так от ці очі трошки посадити і такий якби ніс зробити. Сюди вставлятиму голку, сюди, сюди. Ну, ось там в схемі, в принципі, це все є. Тільки воно йде знизу, а я буду робити от з цих точечок. Вишию війки також. От, і в майстер-класі є вони різні. Я вам поставлю, напевно, скріншот, може вже ви його бачили. І корона, і квіточка, і шапочка, і вушка навіть, і можна ще зв'язати язичок. Мені <laughs> той язичок не дуже подобається, як виглядає, скільки я бачила вже іграшок в'язаних. Ну, не подобається. Тому це не те, що там мені лінь його в'язати, там 3 секунди пришити також не так складно, але мені просто не подобається. Так. І також їх можна робити смугастими, але мені так сподобався цей колір, що мені хочеться тільки такі в'язати. Тож, це буде наша така експериментальна пробна, а ці вже в мене підуть на подаруночки, і я дуже задоволена, в'яжеться супер швидко. Дівчат, може, кому треба на ярмарок, то ну, в'яжеться. Я от за день-дві зв'язала, ну, якби в мене <laughs> було більше часу, я б, напевно, і весь моток дов'язала. От, тому що в нас, коли в шкільний був ярмарок, саме шкільний, то просили не ставити високі ціни, там 10-20 гривень, ось так. Ну, я на такі маленькі іграшки ставила ціну 50 гривень, от, і все розібрали, тому що тут діткам дають гроші, і поки вони їх всі там не залишать, вони ж не підуть з ярмарку. Це не, ну, складніше на таких ярмарках, які в місті, там, де, знаєте, люди просто часто повз проходять і нічого не беруть. Тому я думаю, що буду ще в'язати їх. Вони, ну, і виглядають дуже миленькі, прикольненькі, і в'яжуться швиденько, і такий невеличкий сувенір, особливо моїм родичам, друзям, які не вміють в'язати, для них це взагалі щось таке. І тут очі в мене 10 мм, змійка більша. Тут у мене вже <laughs> очі 10 мм, я більше не знайшла, це одна пара були. Є в мене дещо більше, сам зіничка ця, чи як називається, ну, чорна частинка, вона 10, а оком чи то 12, чи то 14, ще такий жовтий, зелений є ободок. Але мені здається, оці 8 мм гарно підійшли. Ось, в'яжеться дійсно просто, швидко і буду повторювати. Все, це всі мої просування за той час, що ми не бачилися. На ляльку в мене пішло десь 8 годин. Я декілька разів перероблювала саме, ну, зв'язалася те швидко, а от оформлення обличчя, бо мені не подобалося, як я вишила там війки, волосся, деяке потім виймала, переставляла, бо також мені не подобалося. Собі я коли робила, то я все от з першого разу, як зробила, так зробила, але хочеться на замовлення, щоб вже було дійсно ідеально. Ну, дуже класна лялечка, дуже симпатична. Я думаю, що буду їх точно ще в'язати. От. Так що це все, що я вам хотіла розповісти, показати. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, гарного настрою, святкового. Якщо він у вас не святковий, так як у мене, то треба якось створювати цей настрій самим, дивитися відео дуже багато. Дівчата наші випускають, надихаючих. І в'яжіть щось таке новорічне, можливо, вам також підніме настрій. От, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!